Кіт-детектив Альф. Альфе, де мої окуляри? Це пані Ганна, бабуся. Вона носить окуляри віднедавна. Ніяк не може звикнути до них і повсякчас лишає їх аби де. Альфусечку, Любчику, куди поділися ключі від автівки? Я усюди їх шукав. Допоможеш мені? Це пан Андрій, тато. Ключі від автівки він губить постійно. І що за звичка пхати їх у задню кишеню джинсів, звідки вони випадають? Альфику, зайчику, я вже дім догори дригом поставила. Де мої папери з роботи? Ти не бачив? Терпіти не можу, коли мене називають зайчиком. Але саму пані Марину я дуже люблю. Вона мама моєї родини. Альфі, Назар сховав мою ляльку. Софійка забрала моїх супергероїв із Лего. Я не чіпала, ти сам їх кудись засунув. Ні, це ти, Альфі, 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 знайди, знайди, знайди. Це кошенята чи то дитинчата. Однім словом, наймолодші члени родини. Софійці 7 років, Назарчику 6. І вони весь час щось гублять. Але усе, що губить людина, завжди може знайти кіт. Тобто я. Найкращий у світі кіт-детектив. На ім'я Альф. Сірий, пухнастий і прекрасний. І нескромний, так. Та хіба ви десь бачили скромних котів? Котом-детективом я зробився випадково. Був тоді ще кошеням. Причудово проводив час, граючись із Назарчиком і Софійкою. Якось улюблена помада пані Марини закотилась під ліжко. Я, звісно, поліз подивитися, що то таке кругленьке і блискуче. Пані Марина тим часом обшукала всі кутки і впала у розпач, бо, повторюю, помада була улюблена. А тут я вистрибнув їй під ноги і підштовхнув загублену річ. Як же вона зраділа! Схопила мене на руки і зацілувала. Та ти молодець, Альфе, справжній детектив. Знайшов і сам приніс. Дякую тобі, розумничку.
Я добре запам'ятав слово, яким мене назвали. Детектив. Воно мені сподобалось. А ще більше сподобалися обійми і поцілунки. Я зрозумів, що людям треба допомагати, бо вони страшенно неуважні. Де поділася моя смугаста шкарпетка? Альфе, ти не бачив? Звісно, бачив. Випала з пральної машинки та якимось дивом опинилася під ванною. Гаразд, зараз принесу. Альфе, солоденький, ти не знаєш, куди подівся пульт від телевізора? А вже ж знаю. Хтось, не будемо показувати лапою, хто саме, будував космічний корабель у своїй кімнаті. А який космічний корабель без пульту? Спочатку люди звертались до мене жартома, та швидко зрозуміли, що я і справді знаходжу будь-що. Це не складно, коли ти кіт, присягаюся. Ми можемо вгледіти те, чого не помічає людське око. А люди часто не бачать навіть того, що лежить у них під носом. Інколи я приношу загублену річ, а інколи намагаюся показати людям, де вона лежить. Біжу попереду й озираюся, йдуть вони за мною чи стовбичать посеред кімнати. Часом доводиться голосно нявчати. На жаль, люди погано розуміють котячу мову, на відміну від нас, котів. Ми чудово знаємося на всіх мовах світу. Від мишачої до людської. Бути котом-детективом дуже приємно. Усі тебе люблять, пестять, шанують. Але й клопоту вистачає. Тільки-но задрімаєш після обіду, дивишся собі сон про сметанку, аж хтось уже щосили гукає. Альфе, Альфе! Власне, саме так і сталося цього разу. Стояв причудовий літній день. Зранку я трохи простежив за птахами через балконне вікно. Потім поснідав удруге і влігся на підлозі грітися на сонечко. Це так приємно, лежиш собі у сонячній плямі, на чистій підлозі і підставляєш теплим променем то животик, то спинку. Мрррр!
Мамо і тато були на роботі, а пані Ганна працювала вдома за своїм комп'ютером. Назарчика і Софійку вона відпустила гуляти у двір. Ми мешкаємо у великому будинку. Тут чудовий двір, у якому безпечно гуляти дітям. І хтось із дорослих завжди може постежити за ним у вікно. Я майже задрімав, коли Софійка повернулася. «Бабусю, я на хвилинку», – гукнула вона. «Хочу вивести Альфа погуляти». Погуляти? Люблю бувати на вулиці, але ненавиджу, коли на мене надягають повідець шлейку. Треба сховатись у нетрях шафи. Та я не встиг. Софійка заскочила до кімнати і прожогом кинулась до мене. «Альфе, рятуй!» – зашепотіла дівчинка. Вона мала схвильований вигляд. Я зрозумів, що справа серйозна. Негайно підвівся на чотири лапи і замуркотів, та ще й потерся головою об її підборіддя. «Пухнастику, любий, потрібна твоя допомога. Ти ж у нас справжній детектив. Так, ходімо негайно у двір, треба відшукати Назарчика». Від несподіванки я припинив муркотіти. Що значить відшукати Назарчика? Ви ж гуляли разом. Шкода, що я не міг вимовити це так, щоб дівчинка це зрозуміла. Софійка швиденько застібнула на мені повідець і схопила на руки. Коли ми вже виходили з квартири, бабуся гукнула услід. «За годину я спущуся, підемо разом до крамниці». «Гаразд», – відповіла Софійка і знову зашепотіла мені на вухо. «У нас лише одна година, чуєш? Треба знайти брата, доки бабуся не вийшла». На дворі було чудово. Сонечко так і припікало, тут і там літали гладкі голуби. Я настовбурчив на них вуха. Не те, щоб мені хотілося поласувати голубом, але ж усі коти мисливці. Інстинкти не сховаєш. Та Софійка не дала мені часу на полювання. Опустила на землю і повела до ігрового майданчика, розташованого в центрі подвір'я. Тут дітлахи порпалися у пісочниці, качалися на гойдалці, спускалися з гірки. Трохи подалі ще одна ватага з галасом ганяли м'яча. Я обвів поглядом майданчик і покрутив головою на всі боки. Назарчика ніде не було видно. «Шукай, шукай», – благала Софійка.
Назар грався у дерев'яному будиночку разом зі своїм другом Богданом. А я сиділа он там, на лавочці з подружками. Дивлюсь, а його нема. Альфе, я вже все і пошукала, і погукала, що як він вийшов із двору на вулицю, а там же велика дорога. О, так, там є велика дорога, якою мчать небезпечні автівки, автобуси і тролейбуси. Також там є і інші високі будинки, кожен зі своїм двором і багато дерев, і купа людей, маленькому кошеняті чи дитинчаті краще не потрапляти у ті місця геть самому. Звідки я це знаю? Спогади раннього дитинства. Моє життя почалося зовсім не у тій гарній квартирі, де я мешкаю зараз, серед люблячих людей. Я відігнав давні жахи і сказав: Заспокойся, Софійка, я знайду твого братика. Він не міг піти далеко, а навіть якщо й міг, я все одно його відшукаю. Але Софійка, звісно, почула лише няв-няв, мрняв. Але як, власне, я збираюсь його шукати? Шестирічний хлопчик не шкарпетка. Його не витягнеш так просто з темного кутка. О, це твій котик, можна погладити? Коло нас зібрався гурт дітей, але я рвонув уперед і потягнув Софійку слідом. Люблю обійми, але не зараз, бо зараз мені треба стати справжнім службовим собакою, тобто службовим котом. Звідки я знаю про службових собак? О, я обожнюю переглядати детективні серіали. Люди й не здогадуються, чим займаються коти, коли лишаються вдома самі. Отже, я рушив ігровим майданчиком. Усе ретельно обнюхав і роздивився. Запах Назарчика я уловив у кількох місцях. Біля дерев'яного будиночка, на гірці і на доріжках. Але потім запах губився та змішувався з купою інших. Діти, дорослі, автівки, голуби, інші коти, песики на повідцях. Забагато всього. Ну що, Альфику, ти знаєш, куди він пішов? Спитала Софійка з очима повними сліз. Ти його вже відчув? Майже так, мр-няв, сказав я і прискорився.
Ми з Софійкою обійшли двір, і я заглядав в усі кутки й обнюхав двері під'їздів, але варто мені було впіймати слід Назарчика, як інший запах перебивав його. Ми робили вже друге коло, а точніше квадрат, коли почули голоси двох жінок. Вони стояли біля одного з під'їздів. Ой, на перехресті зараз таке сталося. Ви бачили? Так, мотоцикл наїхав на пішохода. Такий жах! Ми з Софійкою перезирнулися і миттю кинулися до дороги. Звісно, дітям суворо забороняють виходити з двору, але раптом цей пішохід наш Назарчик. На щастя, ні. Збитим пішоходом виявився кремезний чоловік із купою пакунків. А наїхав на нього молодий хлопчина, не на мотоциклі навіть, а на скутері. Усі були живі й, на перший погляд, здорові. Лише пакунки розсипалися по всій дорозі. І я, і Софійка видихнули з полегшенням. Я щосили принюхався. Але тут запах Назарчика не відчувався. Тож ми мерщій повернулися у наш двір. На жаль, пошукова діяльність успіху не мала. Настав час опитувати свідків. Але як це зробити? Діти мене не зрозуміють, та й Софійка, напевне, вже запитала у них, чи не бачили вони, куди подівся її брат. На щастя, існували й інші створіння. Я обвів двір своїм гострим поглядом у пошуках інших котів. Як навмисно, нікого не було. Та у нашому під'їзді, на другому поверсі, виднілося причинене віконце, а на підвіконні сиділа найгарніша кицюня у світі. Білесенька, пухнастенька, з блакитними очима. Моя добра подруга Розіта. Я кинувся до під'їзду, Софійка на іншому кінці повідця теж. Альфе, потім помилуєшся Розітою. Нам треба шукати Назарчика, бабуся от-от вийде, благала Софійка і намагалася відтягнути мене звідти. На жаль, я не міг пояснити, що саме пошуками її брата і займаюся зараз. Вона бачила лише сірого кота, який нявчав і гарчав до білої кішечки на підвіконні. А вона відповідала йому тим самим. Насправді ж це була дуже важлива розмова.
Розіто, панно мой душі моєї, вигукнув я, чи не бачила ти сьогодні Назара? Наймолодшого з твоєї зграї? Звісно, бачила. Він гуляв із цією дівчинкою. Так, так, але тепер кудись подівся. Мусимо негайно його знайти. Чи не вийшов він з двору? Чи, може, видерся на дах? Чи не забрала його голуби на своїх крилах? Моя дівчинка хвилюється. Ти теж хвилюєшся, я бачу, промуркотіла Розіта. Людські кошенята бувають такими безпорадними. Але з твоїм хлопчиком усе гаразд. Він не виходив із двору і ніякі голуби його не забрали. Що за маячня? Тут Розіта замовкла, а Софійка схопила мене на руки і потягнула геть. То де він, де він, Розіто? Скажи, благаю тебе, волав я, наче дурень, викручуючись із рук дівчинки. Прекрасна Розіта провела мене насмішкуватим поглядом. Разом ще з одним хлопчиком він зайшов у будинок навпроти, сказала вона, у той під'їзд, що посередині. Дякую, моя пухнаста трояндо. Я вивернувся з рук Софійки, і від несподіванки дівчинка впустила повідець. Наче хутряна блискавка кинувся я до того під'їзду, на який вказала Розіта. Софійка побігла слідом. Що таке, Альфе, чому ти побіг сюди? Назарчик тут, але ж... Раптом вона просяяла. Ну, звісно, він же грався разом із Богданом. А Богдан живе саме у цьому під'їзді. Ну, як я раніше не збагнула. За мить дівчинка була у під'їзді, а ще через 5 хвилин вже обіймала брата. Ми тебе знайшли. А я й не зникав, здивувався Назарчик. Диви, це Богдан подарував, і простягнув сестрі нову фігурку Лего, якої ще не мав у колекції. Ніколи так не роби, сказала Софійка. Не йди від мене, не сказавши куди. Якби не Альф, я б не знаю, що б я робила. Я влігся на асфальті, просто у сонячну пляму. Діти пестили мене у 4 руки. Білява Розіта мружилась зі свого підвіконня. Я був задоволений собою, наче 10 котів разом. Усе таки я найкращий кіт-детектив у світі. А може, навіть єдиний, точно вам кажу, єдиний.